Всім привіт! Сьогодні 21 листопада. Вас знову вітає перший сільгосп канал. Ну, у нас така відбувається робота. Ми міняємо леміші і долота на плугові Лемкен. От бачите, як ми його порвали. Зараз почнуть, а там з дуру можна і поламати. Можна і без дуру поламати, можна і з дуру. А що ти зробиш, якщо 10 сантиметрів одійшло? А далі як камінь. А орати треба. І плуг уже перестав якби лізти. І ми думаємо, що нам треба поміняти долота і леміші. Після того, як ми купили цей плуг беушним, скільки він гектарів зробив у чоловіка, я не скажу. Но ми одразу поміняли долота. І оце якби долота виносились до таких пор. Леміші ми не міняли, леміші рідні. Наробіток на долота десь склав 500 гектар на плуг. 500-600 гектар. Це я так. Скільки середньорічна виробітка, скільки там десь щось той. Взяли ми, як от, 4 правих, 4 лівих, 4 долота. Ну, в общем, комплект. Комплект повністю і 40 штук болтів з гайками. Ну, так, те. Ну, оце сума. Ото ціна і сума. Якщо взяти таке саме Лемкен, оригінал у дистриб'ютора, чи як там, чи в представника, чи хто його знає, плюс 10 тисяч вийшло б поверх цього. Так як у нас дуже добрі враження про леміші фірми Франк і ще від того, як ми їх ставили на плуг ПЛН 335, і виробіток там виходив 90 гектар на один корпус, то ми вирішили попробувати ці, тим більше все це, як вся ця номенклатура запчастин була в Харкові. І ми заказали в 11 часов дня десь по тому, і 6 вечора воно було у нас в Ізюмі на новій почті.
Ну, не стали ми в той день їхати, поїхали на слідуючий. А по Лемкену, де ми не шукали, то там три штуки є, то там ліві є, то там праві. В общем, щоб узяти все зразу в одній фірмі, не було. Може, що сезон закінчується, може, люди вибрали, а якби завоза не було того, що, ну, лежатиме всю зиму або аж до серпня місяця там, чи липня місяця. Не знаю. Тут все було, все приємно, все швидко. Ну і покажемо, як буде робота. Думаємо, що непогано.